Вітаю всіх на своєму каналі Vintage in Ukraine. Друзі, ви навіть не уявляєте, який в нас сьогодні слів немає, чарівнющий, найчарівніший сервіс тет-а-тет буде. Лишайтесь, підписуйтесь, якщо ви цінуєте, чи вам просто цікаво фарфоровий посуд, то вам сюди. На каналі дуже багато гарних відео. Є що подивитися. А ми зараз з вами вже розпочинаємо наш огляд. З вас лайк, лайк обов'язково 100%. І починаємо перегляд. Починаємо перегляд ми з неймовірного, чарівного блюдця. Завжди з блюдця, ну майже завжди. Дивіться, яка це краса. Це сервіс має назву Орхідея. Ось так. Тепер ми бачимо. Так, це сучасний сервіс дорогої торгівельної марки Павон. Золоте клеймо. Порцеляна. Неймовірна, кольори теж гарні. Виробляли Китай, Таїланд, а торгівельні марки зареєстровані безпосередньо в Італії. Багато хто продає і італійське, і німецьке, і як хочеш. Ну, ні, виробляє Китай, але ж вже дуже-дуже багато років, століть, китайська порцеляна була найкраща в світі. Китайська порцеляна крута. Винайшли рецепт саме вони. Ось такий гарний. Так, що ж, напевно, ставимо. Ставимо і переходимо до дуже ніжної маленької ложки. Бачите? І стебель починається. Ось, і йде, йде. І приводить нас з вами до квітки. До чудової квітки. Дуже майстерно все зроблено. Дуже гарне кольорове поєднання. Взагалі супер. І ось наша чарівна з вами чашка. Чашку потрібно роздивлятись детально. Тут навіть з цієї сторони є смисл.
Є на що подивитись. Орхідея. Чарівна орхідея, виліплена дуже гарно, дуже гарна якість, дуже зручна, немаленький об'єм, кольорова гама, взагалі просто радість. Око радіє, настрій теж підіймається. Коли нас оточують такі неймовірні, гарні речі. І зараз в нас, звісно, що інша пара на огляді з цього сервізу. Хочу нагадати, що це саме сервіз, друзі. Це сервіз на двох. Дуже чарівний. Дуже-дуже. Такі гарні кольори. Яскраві. Теж ложка є. Вона дуже чарівна. І чашка. Зручні ручки. Відтінки так лягають гарно. Дуже-дуже гарно все виглядає. І що в сервізі на двох найголовніше? А найголовніше, напевно, в ньому це його чайник. І саме до чайника ми з вами переходимо. Так, зараз розпочну з кришки. Дивіться, яку кришку, да, можна зробити. Можна зробити просто, а можна зробити ось так. Трішечки приклавши зусиль. Якщо хочеш, щоб твій посуд купували, ось теж, да, у нас не залишилось майже, є там порцелянових виробництв, фарфорових заводів, тому що трохи потрібно змінювати тенденції, трохи потрібно було йти з часом в ногу і щось робити цікавіше. Нові форми, нові ідеї. Навіть якщо б вони були наші, українські, це теж було б цікаво. Але ми рідко щось змінюємо. А в торговлі зараз потрібно постійно чимось дивувати свого покупця. Ну і тепер, звісно, я демонструю вам чайник. А ви пролайкуйте, будь ласка, допоможіть мені з переглядами. Дивіться, Яка краса. Дивіться, які орхідеї. Наш букет і кришка його доповнює. Бачите, кришка має ось таку форму. Костяна порцеляна, фарфор. Дуже-дуже гарна, яскрава. Ручка велика, дуже велика. Бачите, моя рука повністю заходить. І ось дивіться, як це все виглядає гарно в комплекті. Мені здається, дуже гарно. Так гарно, що аж занадто. Дух перехоплює. Ну, це ще все залежить від особистих вподобань, звісно. Але на мене це дуже гарно. А уявляєте, як це все стоїть в серванті, у вітрині. Це гарно стоїть. А ще інколи з дружиною вдвох ми сядемо за цей столик і накриємо саме ці кавові чи чайні, що кому захочеться, пари. І будемо насолоджуватись красою. Ось такою неймовірною красою. Так. Я знаю, що де в кого є такі вироби. Також в мене є глядачі, які лайкують, коментують тільки, наприклад, європейську порцеляну, коли я <laughs> демонструю. Є й таке. Є ті, які коментують і лайкують тільки кольоровий кришталь. Ну, що кому до вподоби. Але якщо ви дивитесь, будь ласка, друзі, ну ви ж дивитесь, підтримайте лайком. Всім миру і добра, друзі. Я сподіваюся, що вас сьогодні зміг трохи здивувати цим чудовим яскравим сервізом на двох. Нехай кожного з вас, в мене, у вас все буде супер. До нових зустрічей. Всім вдячний.